З початком оксамитового сезону за вигідними цінами можна організувати як морський, так і гірський вікенд. У турагенціях кажуть, головне завчасно визначитися, коли саме є бажання помандрувати.
Зазвичай бархатний сезон – це трошечки зниження цін на самих і курортах, і на вартості самих путівок. Якщо взяти загалом, наприклад, ту ж саму Болгарію, то з числа двадцять п'ятого серпня, якщо брати проживання, ціни падають досить суттєво порівняно з тим, скільки воно коштує в липні на початку серпня.
Турагенти розповіли, що найбільший попит у оксамитовий сезон на морський відпочинок. Саме у цей час клімат і температура води прийнятна і для молодіжного, і сімейного відпочинку з дітьми. Податися в мандри можна за невелику суму грошей, обираючи транспорт на власний розсуд. Зараз на Закарпатті мода на подорожі власним авто, кажуть фахівці у сфері туризму.
В середньому в межах від ста сімдесяти євро з людини можна спокійно забронювати собі готель три зірочки з проїздом, зі сніданком на сім ночей ну, там, на сонячному березі або на Золотих пісках.
За відпочинком на українських пляжах Чорного і Азовського морів закарпатці звертаються вкрай рідко, зазначають в турагенціях. Звісно, якщо немає проблем із візою, то за невеликі кошти можна відпочити за межами країни. Закарпатці впевнені, умови, сервіс там набагато кращі, та й вода чистіша.
По слухам, по тому, як розказують інші. От знаю, що за кордоном, звичайно, що краще, кращий комфорт, е, дешевше виходить, якщо в цілому так брати.
За кордон. Сервіс кращий, ціни менші.
За кордон. Тому що там набагато зручніше, удобніше, комфортніше, чистіше і тому подібне. Навіть інколи дешевше.
Тож обирати оксамитовий морський відпочинок вам, однак спеціалісти рекомендують звернути увагу на специфіку поїздки від кліматичних умов до політичної ситуації в країні. До прикладу, в Єгипті мітинги вже дісталися курортних зон, а в Арабських Еміратах температура сягає в такий час п'ятдесят градусів.